LinkedIn каже китай до побачення після закриття свого китайського додатку InCareer. Але що призвело до такого рішення? Економічні негаразди китаю тривають з цього разу дефляція. Чому це проблема і що вона означає для китайської економіки? Ласкаво просимо до програми Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Додаток LinkedIn, каже Китаю до побачення. Компанія закрила свій додаток InCarrier. Американська соціальна мережа щосили намагалася закріпитися у Китаї. Три місяці тому InCarrier повідомила користувачам, що припиняє роботу сервісу через жорстку конкуренцію і складний макроекономічний клімат. Але LinkedIn досі присутній у Китаї. Він допомагає китайським компаніям розвивати свої міжнародні бренди та послуги. На іноземних ринках Водночас представники західних розвідок розповіли New York Times, що китайські агенти використовують додаток, щоб вербувати шпигунів для Китаю, зокрема колишніх урядовців. Зазвичай ці чиновники більш вразливі, бо шукають роботу. У повідомленні зазначається, що агент може робити різні пропозиції, зокрема про оплачувані виступи в Китаї. Джон Міл, сполковник армії США у відставці, колишній директор з кібербезпеки Пентагону, застерігає від залишення так званих цифрових відбитків пальців. Вони знатимуть ваші інтереси, вашу поведінку, вашу геолокацію, і вони почнуть скидати вам інформацію, щоб формувати вашу поведінку. Привідний американський агент, який ловить шпигунів, розповів Рейтерс, що LinkedIn став основним інструментом китайського режиму для вербування шпигунів. Упродовж багатьох років на компанію чинив тиск китайський орган регулювання інтернету. У статті New York Times за 2021 рік зазначалося, що LinkedIn відмовляється контролювати політичний контент. Тоді китайські чиновники запропонували компанії проаналізувати це рішення і на місяць призупинили можливість реєструвати нових користувачів у Китаї. У звіті про прозорість за минулий рік LinkedIn зазначила, що отримала 43 запити від китайського режиму про видалення контенту і виконала усі, крім одного. Університети та некомерційні організації по всій території США можуть зіткнутися з важким вибором у майбутньому. Минулого тижня голова комітету палати представників у справах комуністичної партії Китаю Майк Галахер подав новий законопроєкт. Він вимагатиме від організації, звільнених від сплати податків у США вивести свій капітал з китайських компаній. Галахер сказав цитата: установи, які хочуть отримати пільговий податковий режим, повинні зробити вибір. Вони віддані цінностям, які сповідують, чи фін фінансуванню геноцидного комуністичного режиму основна мета законопроєкту запобігти ненавмисному використанню грошей американських платників податків на підтримання Компартії Китаю і фінансування того, що Галахер називає техно тоталітарною державою. Згідно із законопроєктом, оподатковувані кошти, такі як гранти фондів, вкладати дозволено, але фонди не можуть володіти китайськими акціями та облігаціями. Боки решта поки решта світу бореться з інфляцією. Китай має справу з іншою проблемою падінням цін. Оскільки країна намагається відновити попит, схоже, що вона скочується до дефляції. У липні споживчі ціни в Китай впали вперше за останні два роки. Ціни на промислові товари також знижуються. Що це означає для китайської економіки. Про це докладніше. Національне бюро статистики повідомило, що індекс споживчих цін у липні упав на 0,3% в річному обчисленні. Це було перше зниження з лютого 2021 року. Індекс цін виробників також падав 10 місяців поспіль, знизившись на 4,4% і швидше ніж прогнозувалося. Ринки стурбовані тим, що Китай вступив в епоху набагато повільнішого економічного зростання, подібного до втрачених десятиліть Японії. Ді споживчі ціни і зарплати не змінювалися впродовж цілого покоління. Відновлення Китаю після кризи в сфері охорони здоров'я сповільнилося після швидкого старту у першому кварталі. Попит на внутрішньому і зовнішньому ринках ослаб, а політика підтримання економіки не змогла збільшити активність. Ці дані було опубліковано наступного дня після того, як торгові показники засвідчили, що експорт та імпорт у липні впали. Водночас центральний банк Китаю заявив, що в другій половині року у Китаї не буде дефляцію. Ційних ризиків, хоча він зазначив, що економіці потрібен час, щоб повернутися до нормального стану після кризи у сфері охорони здоров'я наразі, від Пекіна вимагають більш прямих політичних стимулів, оскільки фондовий ринок здебільшого пригнічений відсутністю рішучих дій політики нещодавно оголосили про заходи спрямовані на стимулювання продажів автомобілів і побутової техніки китайський режим запроваджує нові правила, спрямовані на кіберкомпанії, що працюють в країні. Міністерство інформації КНР вимагає від усіх постачальників додатків надавати владі інформацію про свою діяльність. Усі додатки, користувачі, яких перебувають на території Китаю, повинні будуть завершити подання документів до квітня наступного року. Інакше їм загрожують юридичні покарання і штрафи. Нові правила викликали нарікання. Оператор онлайн відеоплатформи розповіла Радіо Свобода, що на її думку, нещодавній крок Пекіна спрямований на розширення цензури, і це впливає не лише на китайський бізнес. Наказ ймовірно також змінить правила для іноземних розробників. За словами представника одного з додатків, замість того, щоб просто публікувати свої продукти в магазині додатків Apple, іноземні розробники мусять мати компанію в Китаї або співпрацювати з китайськими компаніями, і це не єдине регулювання, яке компартія Китаю проваджує для кіберкомпаній. минулого тижня. Китайський регулятор кіберпростору оголосив, що постачальники послуг, які зберігають дані понад одного мільйона користувачів, повинні проходити щорічний аудит перед тим, як надавати дані за кордон.